Основне питання порядку денного сесії обласної ради щодо першого заступника голови не викликало значних суперечок. На цю посаду була запропонована тільки одна кандидатура представника партії К М К С Йосипа Борто. У голосуванні взяли участь сорок п'ять з шістдесяти чотирьох депутатів.
Результати голосування за Борто Йосипа Йосиповича: за сорок п'ять, проти нуль, утримався нуль.
Депутати, які підтримали кандидатуру, наголосили, представник К М К С цілком влаштовує більшість обранців.
Я думаю, що це торжество історичної справедливості. Я прийшов сюди в дев'яносто першому році, пан Цурко був заступник голови обласної ради від угорської громади.
Наша е, фракція за одноголосно е, прийняла рішення підтримати першого заступника. Е, це означає, що ми підтримали в цілому роботу Ради.
Для єдиного центру, який взагалі не взяв участі у голосуванні, результати були очікувані.
Після переконливих консультацій, м'яко скажу, ми сьогодні були впевнені, що тридцять депутатів плюс вісім К М К С, вони мають більшість і вони будуть голосувати за всі пропозиції, які будуть внесені.
Та це не означає, що коаліціада завершена, зазначають у Раді.
Це не означає, що е, якась там більшість, яка була сформована в перший день, зараз переформатувалася чи ще щось. Е, це було рішення нашої фракції, яке полягало в наступному. Е, голова обласної ради має право висунути ту кандидатуру, з якою йому, напевно, комфортно буде працювати.
Відсутність сформованої більшості підтвердив і новоспечений перший заступник.
Значить, коаліції немає. Більшість, в принципі, ситуативна. Як я говорив, коаліційної угоди діючої немає в Раді. Далі, думаю, що ми маємо йти по шляху консолідації всіх політичних сил.
Тож консолідувалися депутати поки виключно для вирішення кадрових питань, розподілу комісій та затвердження президії. У Раді буде дев'ять депутатських комісій. Бюджетну очолив представник «Відродження» Василь Кошеля. З питань розвитку бізнесу теж представник цієї політсили Андрій Андріїв. Комісію транскордонного співробітництва очолив депутат від К М К С Пейтер Чаба, аграрно-промислового комплексу Петро Голубка від «Батьківщини». Ільдико Орос, К М К С, голова комісії з питань культури та науки. «Відродження» також має керівну посаду у комісії з питань охорони здоров'я. На неї затверджено Романа Шніцера. Дві комісії з питань зайнятості та екології очолили представники єдиного центру Михайло Софілканич та Оксана Біров відповідно. Комісію з питань законності та правопорядку Віктор Русин з опозиційного блоку. До слова, представники опозиційної політсили отримали ще дві керівні посади – заступника та секретаря у комісіях з питань науки та освіти і питань бюджету.
За тридцять сім,
Також суперечок не викликали зарплатня голови та заступника. Суми окладів не розголошують, та чиновники отримуватимуть всі можливі надбавки та премії. Далі на порядку денному важливі для Закарпаття питання щодо соціальних програм та бюджету. Та поки голосувати нема за що.
Треба, щоб Верховна Рада прийняла податковий кодекс, на основі податкового кодексу прийняла бюджет України, і після цього ми можемо формувати обласний бюджет. На жаль, сьогодні ні податкового кодексу, ні бюджету в Україні не прийнято, а вже осталось до Нового року три неділі.
У разі прийняття державного бюджету, який пропонує Кабмін, навантаження на область може збільшитись. Урядовці пропонують усі видатки на професійну технічну освіту покласти на плечі закарпатців, а це мільйони гривень. За що іще платитимуть із власної кишені краяни? Чи стануть депутати на захист прав закарпатців? Це стане відомо уже під час бюджетної сесії, яка запланована на кінець грудня.